Коли я спочатку заходила в сектор, мій стержень це був боротись до кінця. І так воно і вийшло. Я боролась до кінця, і в мене все вийшло.
Угу. Не хвилювалися? Як впоралися з хвилюванням?
Ну, таке було, звісно, після першої спроби <laughs> 5:20 з чимось це, ну, так, трішки потріпало.
Угу.
Але все нормально. Ну, акліматизація була, було тяжко, боліла голова, але всі впоралися, я теж. Для мене взагалі було несподівано потрапляти у фінал, тож для мене це вже було дуже гарно.
З яким настроєм виходили в сектор?
З бойовим. <laughs> У мене завжди настрій бойовий, а це ще і стрибки у довжину. І я була рада взагалі там стрибати, тому що мені це подобається, і я відчуваю себе так комфортно в цій справі. Я намагалась відволікатися музикою, тож <laughs> мені було дуже кайфово. Я відволікалась, танцювала.
Угу. Яка музика вас налаштовує на стрибки?
Ну, одна з таких – це мама Тереза, така бойова теж. Ну, напевно, вона.
Другий стрибок, який перевернув, напевно, всі уявлення о ваших цілях на цих змаганнях. Розкажіть, як це вийшло, трохи про нього, про цей стрибок на четверте місце.
Ну, це такий самий стрибок, як в мене на тренуваннях. Я на тренуваннях показувала стрибки і далі, то для мене це було не дивно. Але для мене вже добре, що за кордоном я маю змогу виступати, так як само і в моїй країні. Ну, показувати такий самий результат, як по відчуттях я пам'ятаю, що була легкість в ногах і була легкість в голові, тобто не було таких важких думок, так скажем, стрибала з душею. Тож, якось так.
Коли стрибнули, побачили результати, відчули, що це високий результат?
Ну, спочатку, коли стрибнула, я не побачила, я зразу побіжала до тренерів, які мені допомагали на той час. А потім вже коли побачила, ну, таких якось емоцій в мене не дуже було, бо я розраховувала на більший результат. Але мені все сподобалося.
Чи були якісь думки про медаль?
Так, звісно. <laughs> Я вже гадала, що я буду третя, але полька мене перестрибала, і такі емоції змішані, такої жажди <laughs> перемоги. Але ну, після цього старту у мене такий бойовий дух, і я буду намагатися працювати краще над своїм результатом. І може, і вже буду третьою, або другою, або першою. Це вже таке. Побачимо. Так, ну, мене заводила ця атмосфера, того що дуже багато людей, і вони аплодували мені. Це такий настрій захоплюючий, <laughs> не знаю, як навіть сказати. То такі емоції були бойові теж. Ну і сама по собі я хотіла себе якось завести, тож, звісно, для мене це я таке кричу. <laughs>
І про сам стрибок.
Сам стрибок. Ну, це були кращі відчуття, ніж в попередніх моїх спробах. То я розраховувала на те, що в мене не буде заступу, і дуже засмутило, що був заступ. Ну, якось так. Але стрибок був для мене гарний теж по відчуттях.
Ну, кажуть, що за 6,40 десь, так?
Угу. Ну, кажуть так. Але заступ 4 міліметри, то це я вже точно знаю, і це дуже так засмутило.
Скажіть, це момент, скажімо так, фортуни, чи це все ж таки якесь недопрацювання в тренувальному процесі? Чи можна про це взагалі казати, коли 4 міліметри?
Ну, тут якось як фортуна, мені здається, бо так розрахувати це ж емоції, тим більш це останній стрибок, і там захоплюючі такі емоції, ну, більш ніж в останніх спробах, точніше в попередніх. І там розрахувати дуже важко. Ну, то це фортуна. У мене в останніх спробах завжди були заступи. <laughs> То я не знаю, як з цим впоратись.
Ну, вже все менше і менше заступ, так я розумію.
Ну так. <laughs>
<laughs> Наступного разу, мабуть, вже не буде.
Сподіваюсь. Дівчата, з якими я бігла, і я, вони ще виступали до цього, до естафети. Хтось бігав 100 метрів з бар'єрами, хтось бігав просто 100. І так, Трішки було важко всім. <laughs> Тому якісь помилки теж вони були, і емоції були, а це естафета, це, ну, відповідальність кожного. І добре, що були шості, це теж гарно, гарний результат. Ми працювали дуже довго над естафетою, але ми ще молоді і все попереду.
Ну, тренери щось казали після естафети, як оцінили результат взагалі?
Я думаю, що вони <laughs> були раді, що ми вже живі, а то таке.
В смислі живі?
<laughs> Ну, було дуже важко. Навантаження це таке моральне, фізичне на чемпіонаті.
Тобто ви особисто це відчували? А від чого це таке?
Ну, після довгої поїздки це теж так, ми вже були дуже змучені. Прийшла просто побігати з татом. У мене тато спортсмен, у мене мама спортсменка була. І якось так спорт нас затягнув. Спочатку акробатика, потім вже легка атлетика. Ну, просто приходила на стадіон, займалась, мені це дуже подобалось. І тато вирішив, що будемо займатися. Ну, я вирішила, але тато підтримав.
Вам подобалось?
Так, звісно, я бігала 300 метрів спочатку, потім 60, 200, 100.
Чим захопила королева спорту?
Тим, що мені це подобалось більше, ніж якісь інші види. Просто якось душа лежала. Відчувала, що це моє і що я хочу бути тут, що я хочу займатися для себе і для нашої країни зараз, яка в мене була змога представляти її на чемпіонаті міру, світу. І це для мене така честь, я б сказала. Море, пляж. <laughs> Мені подобається. Я б тут жила і я тут живу. І для мене це місто душі. Це Усейн Болт. <laughs> І Тара Девіс. Мені подобаються її стрибки, техніка, то якось так намагаюся стрибати, як вона.
Лише четверте змагання зі стрибків в довжину, і ви раз і вже майже на п'єдесталі чемпіонату світу.
Ну, тато каже, що довжина — це просто моє, і тому в мене одразу вийшло, як зимою я стрибала 6,26.
Навіть не знаю, ну просто моє.
Як ви саме до цього
Знайшла себе.
Як ви до цього взагалі поставились? Напевно, хотіли бігати, а тут раз стрибки, чи ні?
Ні, я хотіла стрибати. Я бігла, мені це подобалось, але якщо чесно казати, то перспективи на спринті там, за кордоном це дуже-дуже мало процентів. Ті, які гарно виступають за кордоном і займають якісь місця, це дуже важко. І ми сподівались підібрати якусь дисципліну, яка мені підійде, і знайшли стрибки у довжину.
А які варіанти могли бути?
Стрибки у довжину. <laughs>
<laughs> Тільки вони, так?
Да.
Коли ви дивилися от зараз Олімпійські ігри, я впевнений, що ви дивилися Олімпійські ігри в Парижі, які думки були?
Думки, що через декілька років я буду там і буду представляти нашу країну.
От прямо от так, ось так, так?
Так.
Ну, якщо так поміркувати, ну, з чисто дилетантської точки зору, вам до Олімпійських ігор, до першого місця всього лише 90 сантиметрів. Це багато чи мало?
Ну, кожен сантиметр це дуже важливо для стрибуна. То я б, ну, сказала, що 90 сантиметрів це відносно далеко дуже. Тому зараз для мене мій результат дуже влаштовує, але потім я хочу стрибати на такому рівні вже 90 сантиметрів, то десь так.
Коли ми можемо очікувати від вас 7 метрів?
<laughs> Хотіла б я знати. Ну, сподіваюся, що дуже скоро.
Наступного року. Може бути?
Я буду працювати над цим.
Скільки це треба тренуватися, щоб додати там 10 сантиметрів, 20 сантиметрів?
Ну, це дуже індивідуально, бо зимою я стрибала 6,26, і на тренуваннях я показувала вже вищі результати. То я думаю, це не математика, щоб так вгадувати в кількості сантиметрів. Тренування. Ну, підготовка — це там 2 місяці осінню, там, зимою.
Базова підготовка, так?
Ну так, базово. Це дуже важко, бо тренування такі складні, і ти приходиш такий дуже змучений. Але якщо тобі це подобається, якщо це твоє, і ти це відчуваєш, то я готова працювати навіть коли там я вже вмираю, бо мені це подобається.
Ну, найближча мета моя — це попасти на Олімпійські ігри і гарно виступити на чемпіонаті Європи.
Гарно, ще вже. Це я розумію, вже медалі.
Так.
Що вас мотивує в легкій атлетиці?
Спортсмени наші, українки, українці, які виступають на Олімпійських іграх, та сама Магучіх, дуже захоплює мене її прыжки, то, напевно, це наші українці, українки, їх виступи і їх емоції. З такого простого, що мене мотивує, це те, що я займаюся справою, яка мені подобається. А і з якоїсь такої медалі, ну, звісно, це Олімпійські ігри, олімпійська медаль і все, що пов'язане з цим.
Тож, дякую.
Дякую.